Наталя майже не звертала уваги на годинник, коли поверталася додому з нічної зміни. Порожній під'їзд, ломота в кістках, бажання лише впасти на ліжко, але щось її зупинило. Точніше, хтось. На третьому поверсі, на вузькому бетонному виступі сходів, сиділа дівчинка. Куций светрик, босі ноги підтягнуті до грудей і русявий чубчик, який спадав на очі. Марійко? Наталя мимоволі зупинилася. Вона не знала цю дівчинку. Донька Тетяни з першого поверху. Спокійна, чемна, завжди трималася маминої спідниці. Але зараз, о 12:30 ночі, її місце точно було не тут. Що ти тут робиш? Наталя опустилася на півпочепки біля неї. До мами повинен прийти Роман. Марійка ковтнула повітря і подивилася вгору, наче шукала очами стелю. Вона казала, що погукає мене, коли той піде. Наталі мороз пішов по спині. Вона неодноразово бачила того Романа. Здоровенний хижий тип, з такими очима, що й дорослому не по собі ставало. Він приходив до Тетяни не раз, завжди пізно, а тепер ось семирічна дівчинка мерзне на сходах, поки гості мами святкують. Давно ти тут сидиш? Наталя стисла кулаки, намагаючись приховати тривогу. Не знаю. Спочатку чекала біля дверей, а потім вирішила не шуміти. Пішли до мене. Наталя простягнула руку, відчуваючи, як дівчина вагається. Зваримо какао, ти ж любиш какао? Марійка лише мовчки кивнула. Квартира Наталі була невеликою, але затишною. Дівчина сиділа за столом, обхопивши кружку двома руками, і слухала, як у тиші капає вода з несправного крана. Наталя тим часом не знаходила собі місця. Вона розуміла, що так просто це не можна залишити. Але що далі? Викликати поліцію? Піти до Тетяни і стукати в двері? Вона пам'ятала, як одного разу сусід спробував зробити зауваження Романові. Після того тиждень ходив синцем під оком. «Марійко, а ти часто так чекаєш маму?» – запитала Наталя, присівши навпроти. Не часто. Вона знизала плечима. Лише коли приходить Роман. Він каже, що йому не подобаються діти. Ще б йому подобатися, подумала Наталя, відчуваючи, як всередині наростає злість. Йому взагалі люди не подобаються, лише себе любить. О 3:00 ночі Наталя вже стояла перед дверима Тетяниної квартири. Вона довго вагалася, тримаючи руку над кнопкою дзвінка, поки не почула голоси всередині.
Сміх, чоловічий гул, шурхіт розбитої пляшки. «Досить», – прошепотіла Наталя сама собі і натиснула дзвінок. Тиша, потім тупіт, і двері відчинилися. Тетяна стояла у халаті, обличчя червоне, очі затуманені. «Ната? Чого ти?» «Візьми свою дитину, вона 2 години сиділа на сходах. Вночі, боса», жінка сказала спокійним голосом, але твердо. З-за Тетяниної спини з'явився Роман, похитуючись. «Що за цирк, Таню? Це хто така розумна?» «Я така», – відповіла Наталя і не відвела погляду. «Якщо ще раз побачу Марійку на сходах вночі, викличу опіку. І повір, вони від тебе дитину заберуть». Роман зробив крок уперед, але Тетяна зупинила його рукою. На якусь мить між ними зависла тиша. Наталя не відступала. Їй вже було байдуже, що буде далі. Тетяна опустила очі і зробила крок назад. «Іди, Марійко», – покликала вона гучним голосом. Але дівчинка не рушила. Вона дивилася на Наталю, міцно тримаючи її за руку. «Вона залишиться зі мною до ранку», – сказала Наталя. «Ти подумай, як жити далі, Таню». І вони пішли. Коли жінка вкладала Марійку в своє ліжко, дитина прошепотіла. «Може, я завтра знову зайду до вас, коли Роман прийде?» Наталя відчула, як до очей приступають сльози. «Знаєш що, Марійко, він більше не прийде, я обіцяю». Ранок видався сірим, задушливим. Наталя стояла біля вікна, дивлячись, як у дворі вантажівка забирає сміттєві контейнери. Марійка ще спала в її ліжечку, обійнявши старого плюшевого зайця, який Наталя знайшла на антресолі. Згодом, коли дівчинка прокинулася, Наталя приготувала їй чай із медом і кашу. Марійка їла мовчки, лише іноді поглядаючи на двері. «Ти боїшся йти додому?» – обережно запитала Наталя. Дівчинка знизила плечима. Роман сказав, що не любить, коли я багато балакаю, але мама завжди каже, щоб я його слухала. Наталя стиснула губи. Вона знала, Тетяна непогана мати, просто загублена. Жінка сама ще дитина в багатьох речах. Наталя не поспішала повертати Марійку додому. Вона чекала. Ближче до полудня Тетяна сама піднялася до неї, постукала несміливо, а коли Наталя відчинила, стояла з опущеними очима. «Привіт», – мовила майже пошепки.
Я не така погана мати, як тобі здається. Просто інколи не вистачає сил. Це не виправдання, Таню. Марійка ночувала на сходах. Я знаю. Тетяна схопилася за голову. Знаю. Але я все життя одна. А тут хоч хтось приходить, телефонує. Я боюсь, якщо я вижену Романа, не витримаю сама. Ти хоч розумієш, як це боятися самотності більше, ніж цього приниження? Розумію, Таню. Але твоя донька боїться гіршого. Вона боїться жити поруч з вами. Тетяна не вигнала Романа того ж дня, і навіть не наступного. Він ще приходив, ще кричав на Марійку, ще розкидав у хаті порожні пляшки. Але щось у Тетяни вже почало змінюватися. Кожного разу, коли вона бачила Наталю у дворі, вона відводила погляд. Марійка тепер частіше гралася в Наталі вдома, а одного разу навіть залишилася ночувати, хоча Тетяна й не дозволяла. Знаєш, Наталю, якось сказала Тетяна, коли зайшла забрати дитину. Я не знаю, чи можу так одразу, але я почала шукати роботу. Це добре, Таню. Іноді просто треба почати з якогось кроку, хоч і маленького. Коли через 2 тижні Роман прийшов п'яний і накинувся на Тетяну з образами, вона не стала кричати чи виправдовуватися. Вона взяла Марійку за руку і пішла до Наталі. «Можна ми трохи посидимо у тебе?» – запитала Тетяна. «Скільки, скільки треба», – відповіла їй Наталя. Життя не змінилося відразу. Та Тетяна вже вчилася планувати день без залежності від Романа. Вона вчилася бути матір'ю не з відчаю, а свідомо. І коли Наталя одного разу повернулася додому і побачила на сходах Марійку, серце її стиснулося. Але дівчинка вже не сиділа там, сумно обіймаючи коліна. Вона малювала крейдою на підлозі і дзвінко засміялася, помітивши Наталю. «Я маму чекаю», – радісно пояснила вона. Вона в магазин пішла. Наталя виглянула у вікно і побачила, як Тетяна з пакетами повертається додому, і на душі відчула полегшення. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.